Живе спілкування, гарні лектори, е, знайомі обличчя, тому що я читаю журнал, підписаний, от, і вже бачу знайомих лекторів, яких я читаю в електронній версії.
Колегою вже четвертий раз відвідуємо підряд. Нам дійсно подобаються ці заходи, тому що вони предметні, тобто немає води, плюс є комунікація з представником Держпраці, це подобається. От, ну, і я так скажу, є певні експерти, до яких ми, на яких ми йдемо.
От, якщо б якби друг якийсь запитав, я б тільки порадив Експертус, тому що е, живе спілкування і актуальна допомога завжди.